Отже, при створенні сайту ми з вами повинні, перед тим як його запустити, його бажано закрити від індексації. Ми до цього з вами ще повернемося на протязі наступних лекцій, там, де буде у нас оптимізація, вибіркове закриття від індексації. Але зараз у цьому модулі, коли ми з вами створюємо сайт, нам треба подивитися, яким же чином ми можемо з вами закрити його від індексації. Я зараз покажу вам декілька способів, включаючи і сам WordPress. Отже, перше налаштування. Коли ви тільки встановлюєте WordPress, він у вас одразу питає, чи закрити його від індексації. Якщо ви цей етап пропустили або не звернули увагу, то заходимо в адмінку, далі в налаштування, зчитування. Це зчитування. Чи може пошукова система зчитувати наш сайт? І отут у пункті чтення, да, у нас є попросити пошукові системи не індексувати. У цьому випадку у файл robots.txt буде додана команда не індексувати всі сторінки сайту. Це через WordPress. На жаль, не на всіх CMS-системах це можна зробити. WordPress, тут є така галочка. І навпаки, коли ви запустили сайт і він не індексується, ви повинні знати, де це все шукати. Отже, бачите, у мене зараз тут немає галочки, ну, це робочий сайт, він індексується, все добре. Другий спосіб — це через плагіни, SEO-плагіни, які ви встановлюєте. В залежності від плагіну там будуть різні налаштування, але у більшості з них, ті, що популярні, функціональні, у них є така можливість дістатися. Чому мені подобається, наприклад, SEO Yoast? Тому що тут можна через цей плагін, через адмінку зайти і відредагувати безпосередньо системні файли. Це robots.txt перший і другий, навіть htaccess можна відредагувати. З точки зору безпеки такі питання вимагає дискусії, але тим не менш це можна тут зробити. Щоб не йти у хостинг, да, в структуру папок, ми можемо прямо з адмінки це зробити. Отже, SEO Yoast, інструменти, і тут є редактор файлів. Заходимо в редактор, і ось бачите, тут у нас є robots.txt і є htaccess. Зараз ми не будемо закривати в htaccess, це досить складно, і SEOшники частіше за все цього не роблять. А от у robots.txt ми це можемо зробити. Нагадую, або через хостинг ми заходимо, або через, наприклад, як я показую, SEO Yoast.
Отже, у нас є одна спільна команда disallow. Отже, через налаштування WordPress, там, де ми ставимо галочку, він додає оцю команду в robots.txt, або ми руками це можемо зробити. Ось бачите, у мене на прикладі Яндексу заборонено індексувати, і тут є купа інших ботів, яким ми заборонили індексувати. Команда disallow slash забороняє індексувати, точніше не забороняє, а рекомендує, да, не індексувати пошуковим роботам наш сайт. Якщо у нас буде ось така команда, бачите, просто disallow двокрапка, він не розуміє, що не індексувати. Нам тут треба змінна, да? От вона змінна, ця перемінна, яка, якщо робот, у нашому випадку Яндекс, зустрічає в адресі ось цей символ, значить, ця сторінка не індексується. А цей символ слеш, він є у всіх сторінок. Таким чином не індексуються всі сторінки, да, нашого сайту. Тут персонально Яндекс. Якщо я зроблю ось так, то це буде звернення до всіх роботів, да, до всіх ботів, які заходять на наш сайт. І рекомендація не індексувати всім роботам наш, у цьому випадку, сайт. Robots.txt використовується зачасту для закриття певних категорій за певними змінними, да, які зустрічаються категорії або там інші речі. Тобто Robots не використовується для закриття від індексації вибіркових сторінок. Ну, він дуже довгий буде, цей Robots. Це по-іншому, зараз подивимося, як це робиться. А от якщо вам треба закрити від робота увесь сайт або закрити якусь одну, дві, три, п'ять категорій, да, то robots.txt дуже добре з цим справляється. Отже, або в налаштуваннях WordPress, або в robots.txt. В robots.txt або через плагін SEO Yoast заходимо, редагуємо, або через хостинг командою disallow. Наступний спосіб, якщо вам треба вибіркові сторінки закрити від індексації. Так, ви це можете зробити в robots.txt. Тут ви прописуєте disallow, slash і адресу сторінки. Ось, наприклад, ось ця сторінка, бачите, slash cart. Як це робиться? Вам в robots.txt треба прописати ось таку команду. Бачите? Slash cart, тобто все окрім доменного імені. І таким чином через robots.txt ви його закриєте. Тут я приберу це. Але це буде дуже довгий список. Наприклад, ті ж самі плагіни, як ось SEO Yoast, коли ви їх встановлюєте, у вас при редагуванні сторінки в адмінці, у вас додаються, бачите, SEO різні налаштування, які ви можете персонально кожну сторінку окремо налаштовувати. Отже, мені треба закрити саме цю сторінку, cart. Я її відкрив, Сторінки, всі сторінки, редагувати, і сюди зайшов. І йду вниз, де ось можливості самого SEO Yoast. У інших плагінів трохи по-іншому може виглядати. У когось прямо списком можна, у когось треба заходити. Це ви вже оберете для себе той SEO-плагін, який вам підходить за вашими критеріями. Я раджу вам почати з SEO Yoast. І трохи вниз ми йдемо. І ось, бачите, тут є, окрім купи всього, є додатково, да, дополнительно. І тут дозволити пошуковим системам показувати вміст в результатах пошуку. І отут ми просто обираємо так або ні. Тут обрано ні, і я перевіряю. Дивіться, в robots і він не закритий, ця сторінка, да, її там нема. Якщо ми подивимося, от, наприклад, robots.txt, то тут не вказано не індексувати цю сторінку, персонально цю сторінку. Але якщо ми зайдемо в код цієї сторінки, да, правою клавішею або Ctrl-U, подивитися код сторінки, і ось що ми з вами бачимо. Тут шукаємо в head і, да, meta tag, meta name robots і його вміст no index, no follow. Та, не індексувати, не зчитувати. Ось таким чином ви можете, яким зручно вам, якщо треба весь сайт, або в robots.txt, або галочку в налаштуваннях ставити. Це при розробці, редагуванні. Якщо вам персонально кожну сторінку окремо треба, то треба встановити той SEO-плагін, який дозволяє вам при редагуванні цієї сторінки встановлювати meta name robots значення noindex або nofollow саме для цієї сторінки. Далі ми з вами ще повернемося неодноразово до цієї теми і будемо розглядати в різних прикладах.